Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь YouTube канал Знай юа. Підписуйтесь на наш YouTube канал, інші соціальні мережі, будете знати більше. Мене звати Олександр Близнюк. Ми запросили до нашої студії керівника Центру військово-правових досліджень Олександра Мусієнка. Пане Олександре, вітаю, добрий день.
Вітаю вас.
Російська Федерація продовжує використовувати тактику тиску на Україну, українську владу завдяки ракетним обстрілам на об'єкти критичної інфраструктури. Я би хотів зрозуміти, от ця тактика, яку зараз почала використовувати Росія з осені, наскільки вона може продовжуватися, продовжитися в наступному році, як ви думаєте?
Е, ну, вони будуть робити ставку, наш ворог буде робити ставку на те, щоб максимально пришвидшити все, що вони можуть з постачанням зараз ракет і нанесення ударів взимку. І зрозуміло, що це, вочевидь, перейде і в наступний рік. До кінця цього року залишилось небагато. Я думаю, що в їхніх планах все одно продовження нанесення ракетних ударів. Крім того, ступінь ненависті і агресії зараз, який культивується російською владою і пропагандою, він до такого рівня доходить, що вони би і палками, і камінням би кидали, якби могли, якщо в них навіть ракети закінчаться. Тому, звичайно, що будуть продовжувати. Настільки, наскільки буде вистачати сил, засобів, будуть продовжувати е, намагатися нанести по нам удари, зруйнувати якомога більше інфраструктури, завдати пошкоджень цивільним містам, громадянам е, мирним і так далі. Ну, абсолютно не треба мати ілюзій. Питання тут головне, наскільки їм буде вистачати сили засобів. Поки що їм потрібно десь приблизно десять днів, два тижні для того, щоб накопичити запас приблизно від сімдесяти до дев'яноста ракет залп сумарний. Це пік, на що вони можуть виходити в цей період. Ну, тобто десь проміжку до двох тижнів це максимально до дев'яноста, ну, максимум, можливо, сто ракет, які вони сумарно, це і калібри, це і Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, ракети протикорабельні різного е, роду, які вони запускали, сто двадцять два М три літаки. Ось, тобто, приблизно такий е, залп. Наш коефіцієнт при, при цьому десь е, сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків збитих таких повітряних цілей.
Наскільки ось таких залпів у них вистачить на ось цю зиму? Чи є в них ресурси, які дозволяють поповнювати ці запаси? Адже вони ось протягом цієї осені вони зробили, ну, вже більше десятка таких залпів по Україні. Це, ну, величезні ресурси, які потрібно було накопичити. Що в них може бути зараз? І чи є вірогідність того, що якраз саме зараз до поповнення цих запасів боєкомплекту долучився і Іран?
Що стосується запасів, очевидно, ставка зараз робиться Росією на два типи ракет – це Х сто один і Х п'ятдесят п'ять, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, в залежності від модифікації. Це один тип ракети, це радянський, який залишився на складах, в тому числі й ті ракети, які були на складах в Україні в рамках роззброєння, коли Україна робила дійсно кроки до примноження миру в світі і в Європі, і е, після ядерного роззброєння передавала, зокрема, і ці ракети. Ми бачимо, що Росія ними користається не для примноження миру, а для примноження війни і агресії. Їх е, достеменна кількість невідома, е, але це сотні, звичайно, ракет, приблизно тільки близько п'ятисот могло бути з України передано. А Росія звозила з усього Радянського Союзу, плюс ті, які були в неї на складах ще після розпаду Союзу. Звичайно, що не всі ці ракети можуть бути придатні на сто відсотків до використання, тому є іноді збої в них при пусках, тому виникають їхні інші технічні негаразди, тому що зберігали їх часто в неналежних умовах, плюс розпродували, плюс багато було з'їдала корупція там в Росії теж, але вони є. І Х сто один – це інший тип, який є інформація, він виробляється на сьогодні в Росії. Нью-Йорк Таймс давала інформацію, що близько сорока одиниць, можливо, й дещо менше, але приблизно таку кількість зараз виробляють. І тому на ці два типи робить ставку Росія. Менше стали протикорабельних ракет застосовувати, практично не застосовують іскандери. Вочевидь, є проблеми з виробництвом їх і поповненням запасів. А ось ці два типи ракет. Якщо ми говоримо про виробництво сорока ракет на місяць, то я думаю, що ця тенденція буде йти до скорочення. Чому? Тому що зараз російський В П К протримався ще на тих запасах, які були накопичені в попередні роки. Так, і, в принципі, вони мають можливість ще виробляти ті ж Х сто один. Але далі запаси будуть виснажуватися, тому що санкції. Буде ставати складніше, досить складно. На, знайти ці ресурси, здобути їх теж ще те завдання. Завести через сірі схеми, контрабанду і так далі, можливо щось, але не в тих масштабах і об'ємах, плюс про це стане відомо. Тому виклики будуть наростати, але поки що ці е, ракети є, поки вони їх ще виробляють, хоча й в не такій значній кількості, ну, вони будуть їх використовувати.
Е, якщо ми говоримо зараз з вами, е, ми дивимося в двадцять третій рік, тому що вже свята фактично ось-ось-ось наближаються, і е, якраз на момент запису цієї програми, можливо, і вона також буде виходити в період е, новорічних різдвяних свят. Е, Людям цікаво, що ж варто очікувати в двадцять третьому році. Е, Зокрема, ось в стратегічному вимірі потужності Російської Федерації? Адже бачимо, що на останніх засіданнях, які відбувалися в присутності Путіна, міністр оборони Шойгу повідомив про те, що вони мають збільшити чисельність своїх військ до півтора мільйона людей. І, звичайно, це ще й за рахунок контрактників. От десь приблизно в такому випадку, скільки їм потрібно часу для того, щоб зібрати цих півтора мільйони осіб, для того, щоб їх навчити і кинути на український фронт?
Ну, потрібні ресурси. Війна – це завжди це, це і змагання ресурсів. Треба сказати, що ресурси, попри те, що Росія надуває щоки там, Путін, інші російські пропагандисти розповідають, що в них все добре, економіка зростає. Але тенденції такі, що вони самі визнають, що падіння видобутку газу, падіння видобутку нафти, відповідно, це вже дається в знаки. Ясна річ, воно не дасть про себе знати а, буквально за день, тиждень чи місяць, але, звичайно, в тенденції ретроспективі, якщо ми беремо там середньострокові, воно даватиметься в знаки. Відповідно, а чим фінансувати е, велику армію, великі збройні сили? Це раз. По-друге, а чим забезпечити зброя, знову ж таки? Вони хочуть забезпечити кількість гелікоптерів військових, вони хочуть збільшити кількість там бронетехніки далі, ну, нехай хочуть збільшити виробництво артилерії. Ну, я вам наведу статистику, виробництво Росія виробляла гаубиці М С Т С, свої модернізовані самохідні артилерійські установки, це двадцять чотири двадцять п'ять одиниць на а, рік. Вони втратили тільки таких гаубиць в Україні кілька десятків. Зрозуміло, скільки потрібно на їх відновлення і виробництво цих потужностей. Тому те, що вони збільшують армію, свідчить про те, що вони не налаштовані до мирних сценаріїв, а налаштовані на ескалацію і війну, і відкриває справжню природу їх намірів. Друге, це не історія на короткострокову перспективу, це історія більш середньострокової і довгострокової. І я майже впевнений, що вони не зможуть сформувати великі боєздатні угруповання в цій перспективі, середньостроковий пік і максимум, що вони можуть досягти, на що в них вистачить ще сил, засобів, ресурсів, це утримати зараз цих мобілізованих, які є, і якось все-таки їх озброїти, укомплектувати, продовжувати підживлювати цих мобілізованих іншими мобілізованими, тому що мобілізація в Росії триває, попри заяви Путіна, його указ чинний. Відповідно, на підставі цього указу мобілізація в Росії продовжується, буде продовжуватися. Вони далі будуть брехати з телевізора, що ні-ні, цього не відбувається, але вона йде. І от на підживлення цього угруповання їм ще буде вистачати.
На угруповання півтора мільйона, більше, я майже впевнений, що будуть виникати труднощі із е- ресурсним забезпеченням. Не труднощі зібрати людей. Я допускаю, що вони цих людей зберуть, це треба розуміти. А труднощі в питанні їх забезпечення зброєю, е- необхідною амуніцією і так далі. Тобто ось тут можливі досить такі вагомі серйозні труднощі. Тому що чому? Ну, знову ж таки, на гаубицях я зупинився, військові гелікоптери теж саме, питання авіації теж, яку вони втрачають. Тобто для того, щоб формувати такі угруповання, потрібні роки за умови функціонуючої, нормально функціонуючої економіки, тилового забезпечення і необхідних ресурсів, які мають тенденцію до зростання рік за роком, а не до зменшення. А там трошки інші протилежні тенденції, попри те, що, звичайно, вони там заявляють, що дійсно все буде добре, гроші знайдемо, ресурси, нафту будемо продавати і так далі. Ну, це ж, це ж не так просто і не так легко.
Командувач силами, колишній командувач силами США генерал Бен Ходжес заявив про те, що є вірогідний варіант того, що українські збройні сили зможуть звільнити окупований Крим в серпні наступного року. Звичайно, для цього треба, щоб передували якісь процеси і тут на окупованих територіях України, які зараз захоплені ворогом. Я маю на увазі Херсонська область, я маю на увазі Запорізька область, я маю на увазі Донбас. Ворога треба тіснити для того, щоб... От, виходячи з цієї логіки, можна зрозуміти, що навіть Маріуполь і ті частини окуповані і Донецької, і Запорізької, і Херсонської областей, вони можуть бути звільнені вже навесні наступного року.
А, ну, треба розуміти, що ключем до деокупації Криму, звичайно, є південь все-таки, да? Тому що, ну, навіть головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний, там в цьому коментарі для видання The Economist, він про це говорив, що досить важливо ось цих вісімдесят чотири кілометри пройти і звільнити окуповану територію Запорізької області, звільнити Мелітополь, тому що це ключ до продовження деокупації півдня і, зокрема, виходу до е, Криму. І е, в цьому сенсі цей плацдарм надзвичайно важливий, я вважаю його одним із пріоритетних, тому що він дає відповіді на багато питань і викликів, і ризиків. Перше, це дійсно те, що ми таким чином розрізаємо це угруповання російських військ навпіл, яке є на півдні. Відповідно, лівобережжя Херсонщини не зможе втриматися, вони будуть вимушені відійти в Крим.
І ми е, яким чином далі діємо? Ми маємо можливість фактично підійти до адмінмежі з окупованим Кримом і, в принципі, навіть за допомогою тих артилерійських засобів е, вогневого впливу і контролю здійснювати досить серйозні, скажімо так, е, ураження по цілях і об'єктах противника там. Як наслідок, ворог втрачає логістичне забезпечення з окупованого Криму. Це колосальний удар, десь сімдесят-сімдесят п'ять відсотків всієї логістики, техніки, сили засобів російських військ на південних окупованих, на південній окупованій частині України йшло через Крим. Відповідно, це досить серйозна втрата. І, відповідно, таким чином ми створюємо передумови для деокупації Криму військовим шляхом, як, як тільки буде відданий наказ, якщо таке рішення буде прийнято. Друге, а, вивільняється більша кількість військ для того, щоб протидіяти противнику на Сході. Ну, тому що е, південь уже становить менші загрози, тому що якщо Росію закрити остаточно і притиснути там в окупованому Криму, російські війська не будуть мати змогу вийти звідти. І третє, це, мені здається, носитиме досить серйозний е, репутаційний імідж. Не буду говорити про репутацію, її, вона нівельована, її немає в російського керівництва, це ясно. Але надзвичайно потужний іміджевий удар і психологічний удар по російській владі, по російському військовому командуванню, керівництву і по російській армії. Тому що а, втрата півдня і е, сценарії по продовженню деокупації в Криму – це крах. Тобто е, деморалізація, мені здається, буде очевидна і велика. Не думаю, що це матиме якісь реваншистські настрої на цій стадії. Ні. Вона буде, деморалізація ця тривати, і тому з цих причин абсолютно важливо і пріоритетно, звичайно, напрямок південь. Ворог це теж розуміє. Ми бачимо, що російські війська так потихеньку підтягують, зокрема і на південь, то в Бердянськ, то там а, південніше Мелітополя свою техніку, подалі від ударів і меж засягу систем «Хаймарс», ховають їх, але там танки, трохи артилерію, ну тому що готують захисні е, рубежі. При цьому, звичайно, витрачаючи велику кількість сил і ресурсів зараз під Бахмутом. Ну, тому, звичайно, що південь, чому про нього так часто говорять, зокрема, і наші західні партнери, оглядачі, і генерал Ходжес, зокрема, згадав, тому що у всіх є розуміння, наскільки це важливий регіон а, взагалі в цілому. Не просто а з точки зору зараз деокупації тактичних дій, а взагалі стратегічних і взагалі е, е, звільнення цього регіону, воно безумовно вплине і матиме стратегічний доленосний характер на подальші воєнні дії, на подальшу долю війни.
Пане Олександре, я би ще хотів, щоб ви і зробили такий прогноз на наступний рік по нашим Збройним силам України. От які перед ними стоять в наступному році найважливіші завдання?
Ну, перед нами, в першу чергу, звичайно, стоїть завдання так само накопичення важливих ресурсів. Ми бачимо, що, попри окремі, скажімо так, нюанси, які виникають з тим, що подекуди іноді наші партнери говорять про те, що е, запаси не безмежні і в них, артилерійські і так далі, вони все ж таки запускають виробництво, виділяють на це кошти, і Україна отримує. І потужний пакет допомоги від США тому підтвердження, який був не так давно, і зрозуміло, що на наступний рік фінансування закладено так само. Тобто накопичення потрібних ресурсів зброї, підготовка резервів наших, зокрема за кордоном, ті, які відбуваються в Британії, США, в Іспанії, Польщі, в інших країнах, де нам допомагають наші друзі з підготовкою українських військ, оснащення цих резервів бронетехнікою, необхідною зброєю. Хотілося б, звичайно, танками. Я маю надію, що в дві тисячі двадцять третьому році ми побачимо і танки, і іншу бронетехніку, яка необхідна Україні. Все ж таки в цьому питанні буде прогрес. Як ми дочекалися рішення по системам Петріот, так я думаю, все-таки буде рішення і по бронетехніці. А, допускаю, що може бути розширення видів допомоги Україні, можливо, і більш дальнобійними ракетами. Не обов'язково Атакамс на триста кілометрів, але джі ем ел ер ес, які мають здатність досягати відстані сто п'ятдесят кілометрів. Тобто ресурси, підготовка резервів, фінансування всього необхідного, що нам потребує сектор оборони і безпеки, і, звичайно, що готовність до продовження деокупації української території.
Пане Олександре, я дуже дякую вам за цей коментар і що ви долучилися до нашого стріму. Друзі, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, говорили про наше майбутнє, двадцять третій рік. Поки що в нас триває війна, і ми дуже сподіваємося, що в двадцять третьому році ми будемо святкувати нашу перемогу і виженемо цього ворога з нашої країни. Дуже вам дякую. Ви дивитеся YouTube канал знай юа. Підписуйтесь, будь ласка, і будете знати більше. До наступних зустрічей.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.